Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Епідеміологічна ситуація в області продовжує залишатися нестійкою, зазначають в Одеському обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Щодня в регіоні фахівці реєструють до тридцяти випадків гострих кишкових інфекцій. За словами епідеміологів, серед чинників, що сприяють цим захворюванням, здебільшого відносять до порушень в приготуванні, зберіганні та обробці продуктів у літній період. Про стан довкілля та рівень забруднення морської води дивіться далі у нашому матеріалі.
Гострі кишкові інфекції та сальмонельози в області залишаються досить розповсюдженими. Так, за офіційними даними, в заклади охорони здоров'я області щорічно звертаються понад три тисячі хворих на ентерити, коліти, гастроентерити, харчові токсикоінфекції. Що стосується показників по інфекційним захворюванням в Одеському регіоні за останній тиждень, інформують фахівці Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Ми продовжуємо реєструвати кожного дня від двадцяти п'яти до тридцяти випадків гострих кишкових інфекцій. Серед факторного аналізу, що сприяли захворюванню, продовжують лідірувати такі фактори, як овочі та фрукти, це від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків.
До факторів, що сприяли цим захворюванням, також відноситься порушення у приготуванні, зберіганні продуктів, недостатня термічна обробка.
У минулому тижні ми зареєстрували спалах інфекційної захворюваності у Білгород-Дністровському районі. Це Саратська селищна рада, Саратська територіальна громада. Це заклад дошкільної освіти. Всього захворіло п'ять дітей старшої групи. Всі вони були госпіталізовані в інфекційне відділення Саратської центральної районної лікарні. Стан хвороби середньої важкості.
За словами епідеміологів, захворюваності сприяли порушення правил приготування їжі та санітарно-гігієнічних норм. Також обласний центр контролю та профілактики хвороб продовжує дослідження навколишнього середовища, зокрема ґрунт у парках на кліщі.
Із ста дванадцяти проб кліщів, які були отобрані, тридцять сім були позитивні на хворобу Лайма. Тобто тридцять три відсотки ми маємо на сьогоднішній день інфікованість тих кліщів, які ми відбираємо в лісосмугах, в парках, а також вдоль узбережжя Чорного моря.
Щодо якості морської води в акваторії міста, також є результати аналізу проб води. Через нещодавню зливу та попадання у море стічних вод показники змінилися не в кращий бік.
Основний показник, мікробіологічний показник, який ми досліджуємо, це індекс лактозопозитивних бактерій, це основний показник ступеня фекального забруднення водою. Так от, на минулому тижні ми опять побачили високі, високі цифри цього показника. Він перевищив п'ятдесят разів, це на пляжі в Лузановці, в п'ятнадцять разів він перевищив на пляжі на шістнадцятій станції Фонтана і в п'ять разів на дачі Ковалевського.
Такі ж погані показники забруднення морської води спостерігалися в Одесі внаслідок підриву Каховської ГЕС у червні. Зараз ситуація інша. Забруднення тримається кілька днів, потім вода стає чистішою. Але у той самий час фахівці зазначають, що на сьогодні якість морської води не відповідає гігієнічним нормативам, тому заборона на купання в морі триває.
Офіційний купальний сезон двадцять двадцять три так і не вдалося оголосити відкритим. Заборона на купання у морі сьогодні залишається актуальною. Однак є й ті, хто нехтує обмеженнями. До Всесвітнього дня запобігання утопленням співробітники Де Ес Ен Ес в Одеській області вкотре нагадали мешканцям регіону про правила поведінки на воді.
Вже котрий рік поспіль одеситам і гостям міста не щастить у відкритті купального сезону. Море є небезпечним через наявність ворожих мін, а також різноманітних бактерій, що викликають інфекційні захворювання, нагадують фахівці. Усе ще залишається актуальною заборона на купання на узбережжі. Однак деякі городяни все ж таки йдуть у воду і ведуть із собою дітей. За словами Де Ес Ен Ес, з початку цього року на території Одеського регіону було зафіксовано п'ять випадків утоплення, серед яких одна дитина. Через мінну загрозу, а також катастрофу на Каховській ГЕС море цього літа все ще може нести небезпеку, підкреслюють рятувальники.
На жаль, ситуація в Одеському регіоні є така, що немає офіційних пляжів для купання. Це стосується як моря, так і внутрішніх водойм. Море заборонене, тим більше після підриву греблі Каховської ГЕС. Ми бачимо, скільки сміття несе до узбережжя Чорного моря, і серед якого трапляються і вибухонебезпечні предмети. Силами Де Ес Ен Ес разом з іншими силами оборони вже вісім, вісім разів було знешкоджено саме вибухонебезпечні предмети, які приносило течією до узбережжя.
Рятувальники зазначають, речі, які принесла течія до Одеського регіону, все ще можуть залишатися у камінні на дні узбережжя. Серед них висока ймовірність наявність вибухонебезпечних предметів.
Був випадок, коли чоловік знайшов на узбережжі вибухонебезпечний предмет, але він подумав, що це газовий балон, і приніс його додому. Але вже вдома він, слава Богу, схаменувся, зрозумів, що це не газовий балон, І він виклик, зателефонував до служби сто один, і рятувальники вилучили та знешкодили цей предмет.
За словами співробітників Де Ес Ен Ес, відвідування внутрішніх водойм для купання також заборонено. Це може бути небезпечно.
Нема жодного спеціально встановленого пляжу, то, тобто немає там, де перевірено дно, перевірена вода, немає спеціально там, щоб водолази перепровіряли або рятувальники, які на місце би, ну, був рятувальний пост. Цього всього немає. Люди не дотримуються правил.
Найбезпечнішими місцями для відпочинку біля води є басейни. Однак, відвідуючи такі комплекси, також важливо пам'ятати про правила поведінки на воді.
В першу чергу повітряна тривога. Якщо є повітряна тривога і ви знаходитеся в цих комплексах, все одно ви маєте прийти в укриття, тому що ну, ми бачимо ситуацію, бачимо, як люди гинуть, як люди страждають, і тому відпочиваю, навіть відпочиваючи, обов'язково треба слідувати в укриття під час повітряної тривоги. Ну і, звичайно, дорослим дивитися за своїми дітьми обов'язково, тому що це вода, а вода завжди може нести якусь небезпеку.
Всесвітній день запобігання утоплень був запроваджений резолюцією Організації Об'єднаних Націй дві тисячі двадцять першого року. За статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі щороку тоне майже двісті сорок тисяч людей. Утоплення входять до десятки найпоширеніших причин смерті осіб до двадцяти чотирьох років. З цієї категорії найбільше тонуть діти від одного до чотирьох років.
Однак, попри всі застереження правоохоронців та рятувальників, дехто, ризикуючи своїм життям, нехтує базовими правилами безпеки. В Одеській області за добу рятувальники дістали з водойм тіла двох утоплеників. Тіла вісімнадцятирічного хлопця шукають і досі.
У селі Троїцьке водолази Де Ес Ен Ес знайшли та дістали з води тіло сорокасемирічного чоловіка, який двадцять третього липня під час відпочинку на річці Турунчук пірнув та зник. Також у селі Балтської громади з місцевого ставка дістали тіло сорокатрирічного місцевого жителя. Потопельників передали правоохоронцям. А в Рені продовжуються пошуки вісімнадцятирічного хлопця, який відпочивав з другом на річці Дунай. Рятувальники обстежили берегову смугу півтора кілометра водної поверхні і сім кілометрів дна річки. Поки пошуки безрезультатні, повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес.
Добігає кінця другий місяць літа, і якщо за мирного часу одеські пляжі були б вщент переповнені відпочиваючими, то за умов воєнного стану звичні локації узбережжя відносно спустошені. Як відпочивають в Одесі цього літа і які альтернативи морю знайшли, запитали наші кореспонденти у містян на набережній.
Спекотлива літня погода провокує одеситів та гостей міста піти відпочивати на пляж. Дехто заборон купатися не дотримується і з задоволенням лізе у морську воду. Прогулявшись вздовж набережної, ми помітили десятки людей, які плавають у морі.
Просто купаемся.
Ну а что, а что не купаться в море? Непонятно. Море всегда самоочищается. Там пару раз выкинуло на берег там веток, там что-то, все, а потом через два-три дня опять чисто. Раз много малька в воде, он кишит просто, значит, море чистое.
Под каким запретом? Мне никто не говорил, ничего не говорили.
Однак більшість відпочиваючих все ж про заборону купатися в морі пам'ятає, як і про пов'язані з цим можливі ризики, і, дбаючи про своє здоров'я, поки від купання утримуються.
Не купаємось. Чому? Ну, по-перше, тому що після трагедії з Каховською, на жаль, не можна на даний момент купатись. Поки не буде заключення експертів, що повністю вода придатна для купання, просто загораємо, отримуємо вітамін Д, поки його можна отримати.
Если будет вода теплая, может, ножки помочим, а так купаться нет.
Чому?
Бо ще боїмося. А там будет видно, посмотрим. Ну, люди, смотрю, купаются, значит, не так настолько все страшно.
Не в том возрасте, чтобы рисковать. Знаю уже, что когда я проходил, была холера в семьдесят первом году, так что память очень хорошо осталась. Поэтому не хочу.
Мы знаем, что грязное море, что купаться. Подышать воздухом и все.
Купаться не будете?
Нет.
Довольно-таки большой шторм, и он выносит неизвестно что. Мы помним, что все-таки трагедия случилась, и она не закончена. Когда тихая вода, оно на дно все оседает. А сейчас поднимается и выбрасывает на берег и камыш, и мертвых насекомых фактически. Так что мы только ножки мыли, и все.
Я б у цій воді зараз не купалась, тому що ми знаємо, скільки людей загинуло, скільки ще не знайшли, скільки тварин загинуло. Мені, у мене шок.
Від того, скільки людей зараз купаються?
Дійсно. Так, і, і шок від того, що шезлонги. Вони вітають і кажуть, давайте, призивають. Як це? Якщо не можна, то і шезлонги не виставляйте.
Як альтернативні шляхи відпочинку одесити обирають прогулянки вздовж моря і сонячні ванни. Говорять, після таких складних ночей, коли ворог постійно атакує і тероризує мирне населення, особливо хочеться відпочити біля моря, провітрити голову, перезавантажитися.
Добре, як ніч спокійна, коли неспокійно, відповідно, особливо важче дітям, тому що вони більш чутливі, людина доросла більше розуміє, дитина, звичайно, більше потрібно заспокоювати. Ми намагаємось максимально пояснити, що зараз, на жаль, така складна ситуація і потрібно розуміти. Тому переключаємо на всі можливі ігри, завжди обнімаємо, цілуємо, висловлюємо підтримку з своєї сторони по максимальному.
Наверное, ноги надо немножко пополоскать. Это я сегодня попала первый раз в парк Шевченко. Это бесподобная красота. Честное слово. Девочки пошли мои вперед, а я иду позади. Очень красиво, очень. Хотя бы подышать воздухом для щитовидки.
Сегодня великолепный воздух, потому что это пена летит, и для легких это очень полезно.
Прихожу на час-полтора подышать свежим воздухом и загорать. Потому что в одежде тяжело летом там работать.
Отдохнуть можно, свежий воздух хорошо. То, что нервную систему успокаивать надо.
Етапи нормальної відповідної реакції людської психіки на стреси воєнного часу, тривожність та переутомлення, зазначають психологи. Однак довгостроковий стрес може стати тригером депресії або ж агресивних реакцій. Через жорстоке виховання старшої сестри семирічний хлопчик потрапив до реанімації. У дитини діагностували струс головного мозку, численні травми та опіки. До лікарні у Білгород-Дністровському районі доправили семирічного хлопчика з численними травмами та опіками. Лікарі звернулися до правоохоронців, які з'ясували, що дитина постраждала від дій шістнадцятирічної сестри.
На спецлінію сто два надійшло повідомлення від лікарів про те, що до медичного закладу доставлено семирічного хлопчика з чисельними травмами та опіками. Поліцейські встановили, що їх дитині спричинила шістнадцятирічна сестра. Опіку над хлопчиком та трьома його сестрами шістнадцяти, одинадцяти та дев'яти років після того, як їхню матір було позбавлено батьківських прав, узяв шістдесятидворічний родич. Поки він з дружиною були зайняті своїми справами, найстарша із дівчат зайнялася вихованням молодшого брата. Вона побила його, обпікла газовою горілкою, прив'язала і зачинила у сараї, де той просидів усю ніч. Тільки вранці хлопчик зумів самостійно звільнити зв'язані руки і вибратися із господарської будівлі та звернутися по допомогу до сусідів, які і викликали швидку.
Дитину госпіталізували з черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку та опіками другого ступеня передпліччя та сідниць.
Під час огляду домоволодіння родини поліцейські вилучили газову горілку, фрагменти мотузки та інші речові докази, які будуть направлені на експертні дослідження. Дівчина свої дії пояснила тим, що брат нібито бешкетував, псував її речі, а коли хотів підпалити газовою горілкою скирту сіна та будинок, вона завадила йому це зробити і зайнялась його вихованням.
шістнадцятирічній дівчині вже повідомили про підозру. Їй загрожує до п'яти років позбавлення волі. Зазначається, що у полі зору поліції та соцслужб ця родина вже потрапляла неодноразово через втечі з дому одинадцятирічної дівчинки. Щодо опікуна, то за останній рік правоохоронці складали два протоколи за неналежне виконання обов'язків з виховання дітей. Наразі двох молодших дівчаток представники соцслужби вилучили із сім'ї. Вирішується питання щодо подальшого місця проживання всіх трьох малолітніх дітей, повідомили у прес-службі облполіції. Російські війська цієї ночі вчергове атакували Україну ударними безпілотниками «Шахед». Силам П П О вдалося збити частину ворожих дронів. На Черкащині два шахеди потрапили в поле, ще один у порожній сільськогосподарський ангар. У Житомирській області ударний дрон пошкодив інфраструктурний об'єкт. Обійшлося без жертв та постраждалих.
Протягом доби ворог обстрілював Херсонщину, окупанти завдавали мінометних і артилерійських ударів, обстрілювали з реактивних систем залпового вогню і скидали боєприпаси з Б П Л А на житлові квартали Бериславського та Херсонського районів. У місті Берислав внаслідок артилерійського обстрілу поранені дві жінки похилого віку. Під ворожим артилерійським вогнем знаходилося і село Тягинка, там поранено п'ятдесятиоднорічного чоловіка. Вибухами пошкоджено його будинок і згоріли господарські будівлі. З усіх видів озброєння окупанти продовжують завдавати ударів по Херсону, намагаючись знищити об'єкти життєзабезпечення міста та житлову забудову. Ворог цілився по території заводу, автомобільним мостам, дачним ділянкам вздовж берегової лінії, багатоквартирним та приватним будинкам в Корабельному та Дніпровському районах. На місцях атак працювали слідчо-оперативні групи, які фіксували наслідки обстрілу, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області. З початком Великої війни, коли було порушено алгоритми роботи портів Великої Одеси, саме українські гавані на Дунаї дали можливість продовжувати експорт українського зерна та інших сільськогосподарських товарів. Нині, коли Росія вийшла з угоди і відкликала свої гарантії безпеки в зерновому коридорі, країна-агресор завдала ударів по українському порту на Дунаї. двадцять четвертого липня місто Рені вперше зазнало масованої атаки безпілотників, які було націлено на об'єкти інфраструктури порту Рені. Вночі екіпажі іноземних суден, які стояли біля причалів та на рейді, спостерігали за тим, як країна-агресор на протязі трьох годин намагається знищити порт. Форпост України на Дунаї, який приймає кораблі з різних країн, зазнав значних пошкоджень. Найбільше постраждав другий перевантажувальний район, де зруйновані склади із зерном, що йшло на експорт. На нафтоділянці пошкоджено три ємності. Постраждав унікальний двохсотп'ятдесятитонний кран, який використовувався для перевантаження нестандартних габаритних вантажів, таких, наприклад, як вітрогенератори. Після відбою тривоги рятувальники оперативно ліквідували пожежі на складських приміщеннях. До Ренійської лікарні надійшли п'ятеро поранених. Найважчого з них доставлено до Одеської лікарні. Троє постраждалих після надання медичної допомоги продовжили лікування амбулаторно. Президент Румунії Клаус Йоганніс рішуче засудив удар Росії по портовій інфраструктурі міста Рені, що на лівому боці річки Дунай. Тому що на правому березі вже Румунія, яка, до речі, є членом НАТО. Всі румунські кораблі негайно відійшли до лівого берегу у пошуку безпечного місцезнаходження. Засудила атаку Р Ф на портову інфраструктуру Дунаю в Одеській області і Міністерство закордонних справ та євроінтеграції Молдови. Серія з шістнадцяти вибухів дуже налякала мешканців міста Рені і особливо дітей, які згодом спробували зняти стрес від нічних жахіть на своїх улюблених спортивних майданчиках.
Ну, было очень страшно, пошли в подвал, Там где-то два часа были.
Я переживал, потому что мой папа работает в порту и моя мама работает в порту.
Для меня страшно, просто я живу возле порта. Первый взрыв я не услышал, потому что спал. На второй взрыв я проснулся, потом мы сидели в коридоре и пошли в подвал возле шестой школы.
У всіх школах та дитячих садках міста Рені облаштовано укриття, які відкриті цілодобово. Кожен житель міста може ними скористатися. Також укриття є в деяких багатоповерхових будинках. Наразі працівники порту ліквідують наслідки обстрілів. Правоохоронні органи зафіксували пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури та численні збитки. Прикордонне містечко продовжує жити своїм життям. У звичному алгоритмі працюють житлово-комунальні служби, діти відпочивають на канікулах. За такі тихі миті життя воїни зе ес у платять високу ціну. На цьому тижні мешканці Ренійської громади попрощалися ще з одним своїм захисником. тридцятисемирічним Валентином Ляпчу, який рік тому пішов на фронт добровольцем. Він загинув у боях під Запоріжжям, де на окупованій території знаходиться його сестра, з якою герою так і не сталося зустрітися. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисників, які полягли за Україну. Вічна пам'ять героям. Інтер'єри будинку вчених в Одесі суттєво понівечені внаслідок російської ракетної атаки в ніч проти двадцять третього липня. Все в уламках скла та металу, але самі несучі конструкції не постраждали, розповіла на брифінгу директорка установи Світлана Жекова.
Понад сорок будівель постраждали в центрі Одеси внаслідок ракетного удару Р Ф в ніч проти двадцять третього липня. Один з об'єктів – пам'ятка національного значення, старовинний будинок тисяча вісімсот тридцять другого року народження, будинок вчених.
Пошкодження зазнали саме е, стіни, от все в уламках скла і м, уламки металу. Стіни, стеля, а, вікна.
За попередніми офіційними даними, внаслідок російського ракетного удару по Одесі постраждало щонайменше двадцять вісім будинків пам'ятків архітектури. Деякі зруйновані майже вщент.
Будинок Чижевича, який знаходиться на військовому узвізі, знаходився, на жаль, зруйновано, і це можуть сказати лише спеціалісти, або якесь диво врятує цей будинок. Ну, тобто він на, на сьогодні зруйнований. Все навкруги будівлі, також, які є історичними архітектурними пам'ятками, вони лишили своїх вікон, але ми розуміємо, що вікна ми можемо відновити. Дуже багато постраждалих будинків, це і прибутковий будинок Заблудовського, і школа Столярського, і школа, будинок Помера.
Нагадаємо, в ЮНЕСКО, організації, під чиїм протекторатом знаходяться одеські історичні будинки, пообіцяли найближчими днями направити до Одеси місію для проведення попередньої оцінки збитків, завданих в результаті масованої ракетної атаки Р Ф.
У Києві розпочався суд над колишнім одеським військкомом Борисовим. Напередодні його затримали у столиці працівники Д Б Р. Екс-військкома обвинувачують у незаконному збагаченні та ухиленні від служби.
двадцять п'ятого липня в столиці розпочалося судове засідання по справі затриманого колишнього одеського військкома Євгена Борисова. Державне бюро розслідувань проситиме суд про арешт без права на заставу. Нагадаємо, що військкома мільярдера затримали в столиці двадцять четвертого липня. Він намагався уникнути слідства, при цьому використовував елементи конспірації, змінював номери телефонів, автомобілів тощо. Про це повідомили в Д Б Р. В результаті комплексних оперативно-слідчих заходів його виявили та затримали. Як повідомив екс-нардеп Ігор Мосійчук, Борисова заманили до Києва силовики обіцянкою вирішувати його справу в суді та не застосовувати арешт, якщо він здасться добровільно. За його інформацією, за пару днів до арешту Борисов був на півдні Одещини, звідки збирався виїхати за кордон. Але йому пообіцяли, що якщо він сам приїде до Д Б Р із повинною, то справу замнуть. Затримали Борисова в той момент, коли він ішов здаватись правоохоронним органам.
У Д Т П на залізничному переїзді постраждав чоловік. Незважаючи на забороняючий сигнал, який подавав машиніст пасажирського потяга, тридцятивосьмирічний водій мотоблока не зупинився перед шлагбаумом.
Аварія сталася ввечері на переїзді за плаз Жеребкове. Внаслідок зіткнення з потягом водій сільгосптехніки зазнав тяжкої травми ноги. Йому відрізало стопу. сорокадев'ятирічна жінка-пасажир не постраждала. За її словами, чоловік перед тим, як сісти за кермо, вживав алкогольні напої. У рамках кримінального провадження призначено низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції.
А в Одесі під колеса легкового автомобіля потрапила жінка-пішохід.
На вулиці Філатова водій автомобіля Б М В не помітив жінку, яка йшла між квартальним проїздом, і збив її. Постраждалу з черепно-мозковою травмою шпиталізували, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
В Одесі у Пересипському районі рятувальники гасили пожежу у багатоповерховому будинку. Мешканців евакуювали, ніхто не постраждав.
Пожежа спалахнула на Давида Ойстраха. Горів балкон на шостому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Рятувальники оперативно дісталися до вогнища і загасили його, не давши вогню поширитися на сусідні квартири. У результаті Ч П ніхто не постраждав. Причину та збитки встановлюють експерти.
У центрі Одеси невідомі на Б М В обстріляли автомобіль. Після почалося переслідування, правоохоронці оголосили план перехоплення «Сирена».
Інцидент стався близько опівдня на вулиці Базарній. Невідомі чоловіки з травматичною зброєю відкрили вогонь по автомобілю Б М В, а потім на двох машинах намагалися його наздогнати. Механічні пошкодження зазнали кілька припаркованих автівок. За попередньою інформацією, внаслідок стрілянини ніхто не постраждав. На місці виявили п'ять гільз дев'ятиміліметрового калібру. У поліції оголосили план «Сирена» та відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство», повідомили у прес-службі ГУ Н П.
Спрощено правила вступу у вищі навчальні заклади для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій. У Міністерстві освіти оприлюднили нововведення.
Якщо майбутній студент виїхав на підконтрольну Україні територію і не має атестат державного зразка про закінчення середньої освіти, йому потрібно здати державну підсумкову атестацію екстерном в уповноважених закладах середньої освіти, повідомляють в міністерстві. Для цього необхідно подати заяву в освітні центри Крим, Україна та Донбас, Україна. Після випускника буде направлено до школи, де буде можливість скласти іспит вже на наступний день після подачі документів. Державна підсумкова атестація буде складатися з двох предметів – українська мова та історія України. У разі, якщо вступник не спроможен здати оцінювання очно, можна зробити це дистанційно, як індивідуальна співбесіда з відеофіксацією. Потім є можливість подати документи на вступ як особисто, так і надіслати електронною поштою. Зазначимо, що здати підсумкову атестацію можна до тридцятого вересня.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.